Психотип аудіал. Аудіал – це людина, у якої провідним каналом сприймання та обробки інформації є слуховий. Ця людина найкраще запам'ятовує та розуміє інформацію, коли її чує, а не бачить чи відчуває. Для неї ключове значення мають слова, інтонації, звуки та ритм мовлення. Зовнішність аудіала. Одяг часто орієнтується на матеріали, які не шарудять, не шуршать, не скриплять. Він може вибирати стримані кольори. Іноді в атрибутах можна побачити яскраві деталі, які роблять аудіальний акцент – дзвіночок, брязкіт, прикраси. Рухи, як правило, спокійні, без різких жестів, постава впевнена, голова часто трохи нахилена вперед, наче слухає щось. Вербальна поведінка. Говорить ритмічно, іноді нібито приспівує фрази, часто використовує слова «чуєш», «звучить», «сказати», «дзвінкий», «шумний», «гармонія», «пісня», «сказка», тобто слова аудіальної модальності. Може повторювати почуті фрази для запам'ятовування, любить обговорювати музику, голоси, інтонації. Невербальна поведінка. Часто повертає голову до джерела звуку, може легко відволіктися на сторонні шуми, уникає гучних, різких звуків, вони викликають дискомфорт. Руки під час розмови використовуються мінімально, більше грає, так би мовити сказати, голос. Погляд може бути розсіяним в просторі з фокусом в себе. Міміка помірна, без надлишків. Домінуючі емоції, як правило, спокій, умиротворення, емоційне піднесення під час приємних звуків і гармонійній музиці, іноді роздратування при хаотичному шумі або неприємній інтонації співрозмовника. Цінності аудіала: чесне слово, обіцянка, домовленість, гармонія в спілкуванні, приємна атмосфера для слуху, музика, голос, тиша, приємний голос, довіра через інтонацію. Як аудіал реагує на стрес? При стресі він може замикатися і відмовлятися взагалі говорити.
Стає надчутливим до тону голосу інших людей, може реагувати гостро навіть на легку різкість, уникає шумного середовища, може шукати тиші, любить дуже бути в тиші, коли він знаходиться в стресовому стані. Стосунки з іншими психотипами. З візуалом спілкування можливе, але аудіал втомлюється, якщо треба постійно адаптуватися до візуала і показувати йому щось замість того, щоб говорити. З кінестетиком стосунки теплі, але аудіал може вважати, що кінестетик занадто близький до тіла, як кажуть. І з аудіалом у них складаються з таким самим, як він, ідеальні стосунки, ідеальне взаєморозуміння, багато розмов, інтонаційна гармонія тощо. В діловій сфері аудіал любить наради, переговори, обговорення вголос проблем, запам'ятовує інструкції, коли їх проговорюють, потребує чіткого вербального формулювання завдань, може бути чудовим диктором, вчителем, юристом, переговорником або ж артистом розмовного жанру, як це можна сказати, що характерно для деяких професій. Поведінка в сім'ї та коханні. Потребує словесних проявів любові, зізнань, компліментів, цінує домашні звуки, тихий дім, приємні голоси, розслабляюча музика. Поведінка в конфлікті. Може довго переконувати словами, не любить підвищених тонів, різких фраз, часто апелює до того, що було сказано. Конфлікти намагається вирішувати через спокійні розмови. Типи та ознаки брехні. Ну, як правило, аудіал, він вигадує почуте, він може посилатися на фальшиві джерела, перебільшує цитати і перекручує чужі слова. Ознаки і маркери тут – це зміна темпу та мелодики голосу, штучні паузи, обмовки, частіше ковтає слину. Його може видати фальшиве емоційне забарвлення голосу. В соціальних мережах часто викладає музичні треки, записи голосу, подкасти. Любить цитати, вірші, тексти пісень. Уникає надто яскравих перевантажених зображень, публікує більше тексту та аудіоконтенту.
Як встановити контакт з аудіалом? Ну, по-перше, спочатку треба виявити, чи це аудіал, з ким ви спілкуєтеся. А для цього ви повинні пригадати, що аудіал – це людина, яка орієнтується на слухову інформацію. Вона може часто торкатися власного уха, піднімати брови під час слухання, рухи голови начебто підслуховує або слухає щось, часто використовує слова аудіальної модальності, чути, звучить сказати, розповісти, звучить логічно, послухай, і ваші слова як пісня, як казка. Темп мови помірний з інтонаційними хвилями, і пам'ять добре працює через слух. Для того, щоб встановити контакт після того, як ви виявили, треба підлаштуватися або підстроюватися, або використовувати прийоми відзеркалювання чи підстройки. Ну, для цього можна підстроїтися до аудіальних метафор та слів. Наприклад, послухай, що я маю сказати, це звучить переконливо. Хочу розповісти тобі одну історію, як звучить тобі ця ідея. Таким чином ви підлаштуєтеся під слова і фрази аудіала. Темп і тон мови. Говоріть чітко, не поспішайте. Використовуйте м'яку інтонацію, уникайте монотонності. Додавайте емоційні наголоси, щоб створити певну мелодику розмови. Крім підстройки до голосових характеристик та до слів, ви можете підлаштуватися під невербальну поведінку аудіала. Тут вам можуть зіграти на руку легка, але помітна артикуляція, легкі нахили голови вбік, як у людини, яка уважно слухає. Утримуйте зоровий контакт, але не надто інтенсивний. Для аудіалів він менш критичний, ніж для візуала. Кивайте під час слухання, це для них буде сигналом, що його чують, його слухають. Які ж теми рекомендовані для встановлення контакту? Музика, подкасти, цікаві розмови, улюблені голоси, диктори, автори, співаки, обговорення інтерв'ю, лекцій, пісень, історії, байки, анекдоти, обмін враженнями від почутого. Ви так само можете встановити довіру з аудіалом, якщо ви будете давати йому висловлюватися, Під цей час він розкриється, якщо ви будете його слухати без перебивань. Повторюйте його ключові слова, це створює ефект резонансу. Підтверджуйте розуміння короткими вербальними сигналами. Да, так, я слухаю, я чую вас. Угу. Перефразуйте його слова, щоб він відчув, що ви їх запам'ятали. Тобто використовуйте прийом перефразування. Цей прийом відноситься до прийомів активного слухання. Уникайте говорити надто швидко або дуже тихо. Також використовувати лише візуальні, без звукового супроводу слова, фото, відео. Уникайте перебивати його розповіді. Уникайте занадто довгі паузи без слів. Він може втратити відчуття зв'язку з вами. Отже, в спілкуванні використовуйте історії та приклади, де багато діалогів, емоцій, голосових характеристик, нюансів. Створюйте атмосферу звукової близькості, напівтихий тон, наче це тільки для тебе одного інформація. Подавайте інформацію поетапно, наче розкриваєте щось таке інтимне. Підкреслюйте, що він дуже важливий співрозмовник, без якого ця розмова не мала б взагалі ніякого сенсу. Стратегія залучення аудіала до ефективної взаємодії. Ну, по-перше, треба тут виходити з ключової ідеї, діяти через слухове сприйняття, атмосферу голосу та вербальний контакт, створюючи в нього емоційний зв'язок і відчуття звукового резонансу з вами. Основними принципами такої стратегії є: перше – залучення через розмову. Аудіали цінують слова, інтонацію, логічну побудову висловлювань. Створюйте довіру через голос, теплий тембр, спокійна мова, вміла пауза набагато важливіші, ніж зовнішній вигляд. Третє. Підкреслюйте значущість його думки. Аудіал хоче, щоб його уважно слухали та відповідали по суті. Четверте. Розвивайте спільні теми для обговорення. Це можуть бути музика, радіо, лекції, цікаві історії, анекдоти, враження від почутого тощо. І наступне, повільно формуйте емоційну прихильність. Швидке зближення може насторожити аудіала. Тут повинен бути певний ритм поступового зближення.
Яка ж тактика, які ж тактичні етапи, кроки залучення аудіала до ефективної взаємодії? На етапі першого контакту використовуйте вербальні гачки, цікаві фрази, інтригуючі запитання, цитати. Говоріть чітко, але не занадто швидко, змінюйте інтонацію для емоційного впливу. Тон голосу він має бути дружнім, а не офіційно холодним. Використовуйте слухові метафори. Мені подобається, як це звучить. Твоя мова звучить як казка, як приємна пісня. Ви чули про останні новини, наприклад, про тощо. На етапі поглиблення контакту частіше запитуйте його думку. А як ви вважаєте, цікаво, як це звучить з вашого погляду, з вашої точки зору? Переповідайте короткі, але емоційні історії з живими діалогами. Використовуйте ефекти активного слухання або прийоми. Кивайте під час його промови, робіть короткі звукові сигнали, угу, да, розумію. Повторюйте ключові слова співрозмовника, тобто ви вважаєте, що перефразуйте його, підводьте підсумки. В розмові створюйте атмосферу спільного звучання, наголошуйте на схожості ваших поглядів. На етапі формування довіри давайте обіцянки і завжди підтверджуйте їх словами. Наприклад, так, я пам'ятаю, що ми домовлялися, і це залишається в силі. Хваліть його голос, манеру мовлення, формулювання думок. Діліться інтимною інформацією, поданою в слуховому форматі «Я нікому про це не казав, крім тебе», наприклад. Пропонуйте спільні активності, пов'язані з аудіосприйманням, концерт, подкаст, лекція. На етапі пропозиції формулюйте ключові ідеї в чітких вербальних образах, щоб він почув рішення у власній голові, щоб це рішення йому підказав його внутрішній голос. Використовуйте ритм і повтор. Аудіали добре реагують на фрази, що повторюються з різними інтонаціями. Надавайте інструкції переважно в усній формі. Застосовуйте ефект рапорту через темп і тон голосу. Тобто підлаштовуйтесь під його манеру мовлення, а потім повільно ведіть його в потрібному вам ритмі. Чого варто уникати під час використання тактичних прийомів? Надмірної жестикуляції без звукового сенсу, аудіал більше реагує на звуки, ніж на картинки. Швидкого перескакування з теми на тему, він любить послідовність. Уникати слід також монотонного голосу або механічного читання тексту. Уникати треба перебивання його монологу, перебивання його фраз. Це для нього буде ознакою неповаги.
Ну і в результаті ви можете отримати сигнали успішної організації взаємодії, і такими сигналами або маркерами будуть наступні. Він починає сам часто вам телефонувати чи писати голосові повідомлення. Під час розмови буде нахилятися ближче, щоб краще чути і проявляти увагу. Буде часто повторювати ваші слова або вирази. І буде використовувати схожий темп і інтонацію під час говоріння, тобто буде говорити так, як ви.